Ковель попрощався із двома загиблими героями Максимом Плотніковим та Русланом Фатхудіновим. Максиму Плотнікову було 29. До служби працював агентом з нерухомості, менеджером в одному з торговельних центрів. Повномасштабне вторгнення застало хлопця в Києві. У перші дні війни він повернувся в Ковель, доглядав за своїм дідусем та бабусею. Разом з тим займався волонтерством, допомагав у зборі коштів для підрозділу свого дядька Андрія. Минулого року в липні Максим уклав контракт із ЗСУ. 1 травня під час виконання бойового завдання в районі Муравки на Донеччині водій електрик роти ударних безпілотних авіаційних комплексів загинув. Руслану Фатхудінову було 54. Свій перший військовий досвід здобув під час служби в армії, яку ніс на кордоні з Афганістаном. А далі повернувся в Ковель, де започаткував власний бізнес. Понад 25 років Руслан займався підприємницькою діяльністю. Коли ж розпочалось повномасштабне вторгнення, він одним з перших пішов у військкомат. До Збройних сил України його взяли лише в серпні 2023-го. Життя далекомірника зенітного ракетно-артилерійського дивізіону Руслана Фатхудінова обірвалось 29 квітня в районі Шахового на Донеччині. Поховали захисників на Алеї Героїв міського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родинам військових.